Уявіть собі це. Ви 13-річний хлопчик-наложник, що лежить на шовковому матраці в кімнаті, освітленій тьмяним сяйвом олійної, запах трояндової води все ще тримається на вашій шкірі після ванни, яку ви приймали раніше. У палаці панує тиша, але не заспокійлива нічна тиша, а така, що тисне, важка, наче мить перед початком бурі, і тоді ви це чуєте: важкі кроки в коридорі. Не човгання слуги, а повільна, впевнена хода палацової варти. Вони йдуть по вас. І в цьому палаці виклик посеред ночі може означати лише одне: вони використають ваше тіло так, що ви благатимете про смерть, а потім відмовлять вам навіть у цьому милосерді. До сходу сонця ви можете опинитися прикутими в підземеллях палацу, ваші крики лунатимуть у кімнатах, спроєктованих так, щоб приглушувати звук, поки чоловіки по черзі ламатимуть кожну частину вас, яка колись приносила задоволення. І це вважалося м'яким варіантом. Те, що я зараз вам розповім, справді відбувалося з реальними хлопчиками в Османській імперії. Їхні імена були стерті з історії, але їхні страждання були задокументовані дипломатами, які були свідками цього на власні очі. Один венеціанський посол писав, що чув крики з підвалу палацу, які тривали 3 дні поспіль. Він так і не дізнався, хто видавав ці звуки, але він знав, що колись це був хтось, кого любив султан. Кілька годин тому ви були впевнені у своєму місці тут. Ви були одним із обранців султана. Гарний хлопчик, одягнений у шовк, якого годували делікатесами з усієї імперії та навчали задовольняти наймогутніших чоловіків світу. Ваша молодість, ваша краса, ваша тремтлива покора – це були ваші щити. Тепер ці самі якості стали вашим прокляттям. Вартові не розмовляють, входячи до вашої кімнати. Вони просто жестом наказують відвестися. Жодних пояснень, жодних прощань. Вас ведуть коридорами, якими ви ніколи раніше не ходили, повз замкнені двері та потаємні сходи, все глибше у приховане серце палацу, куди крики ніколи не досягають вух султана. Але спершу їм треба перевірити, чи справді ви достатньо зламані для того, що буде. Випробування настає раніше, ніж ви очікуєте. На півдорозі коридором вартові зупиняються. Один дістає невеликий ніж і приставляє його до вашого горла не щоб убити вас, а щоб побачити вашу реакцію.
Ви благаєте, ви пручаєтеся, ви підкоряєтеся. Ваша відповідь визначає, до якої кімнати вас відведуть і які жахи чекають на вас там. Самі коридори розповідають історію. Стіни оббиті шовком, щоб приглушувати звук. Підлога вкрита товстими килимами, щоб приховати плями крові. Кожні 20 футів стоїть вартовий пост, де євнухи стежать за тим, щоб ніхто з тих, хто входить до цих залів, ніколи не вийшов, щоб розповісти свою історію. Але декорації між постами варти розкривають маленькі таблички з символами, що позначають різні типи кімнат для покарань. Нарешті вони зупиняються біля укріплених дерев'яних. Один вартовий дістає ключ, який виглядає інакше, ніж будь-який інший у палаці. Важчий, старіший, з темними плямами від чогось, що ви не хочете ідентифікувати. Замок повертається з металевим клацанням. Двері відчиняються не в підземелля, а в маленьку, розкішно обставлену кімнату з загратованими вікнами та одним ліжком. Це клітка. В'язниця побудована так, щоб виглядати як святилище, де вас триматимуть, доки султан не вирішить, чи заслуговуєте ви на швидку смерть, чи на щось, що повністю переробить вас. Сама кімната була спроєктована так, щоб зламати ваш розум ще до того, як вони торкнуться вас. Двері зачиняються за вами з остаточністю, від якої ниють кістки. Всередині немає ланцюгів, немає охорони, лише тиша і слабкий запах страху, який залишили попередні мешканці. Але кімната має секрети, які розкриваються повільно, наче кошмар, що розгортається серед білого дня. На подушках є темні плями, які не змиває мило. На дерев'яній рамі ліжка є глибокі подряпини, сліди від нігтів хлопчиків, які дряпали все, до чого могли дотягнутися. На красивому килимі є сліди опіків, де під час допитів падали розпечені вуглини. Але це не випадкові пошкодження, це навмисні декорації, покликані показати вам, що саме сталося з хлопчиками, які були тут до вас. Вікно розкриває ще одну прораховану жорстокість. Воно розташоване так, що ви можете бачити приватні сади султана, де нові фаворити гуляють під сонячним промінням, якого ви більше ніколи не відчуєте. За цим краєвидом лежить палацовий цвинтар, де в безіменних могилах спочивають останки хлопчиків, які ніколи не вийшли з цієї кімнати живими. Вікно там не для світла. Воно там, щоб показати вам, що ви втратили назавжди. Але справжні тортури починаються з того, що здається милосердям. На другий день слуга приносить вам листа. Здається, що він від самого султана, написаний його рукою, запечатаний його особистою печаткою. У листі йдеться, що він зробив помилку, що він хоче бачити вас знову, що ваше покарання скасовано. На мить надія розливається по тілу, наче отрута по венах. Потім ви помічаєте деталі, які розкривають правду. Чорнило занадто свіже. Папір пахне не так. На печатці є крихітна вада, якої ніколи не було на справжній. Це не милосердя. Це перша стадія психологічних тортур, розроблена для того, щоб підняти ваші надії, а потім розчавити їх ще повніше. Техніка фальшивого листа вдосконалювалася століттями. Османські кати виявили, що хлопчика, який вірив у порятунок, можна зламати швидше, ніж того, хто повністю здався. Надія стала зброєю, гострою, як будь-яке лезо, і вони володіли нею з хірургічною точністю. Минають дні, і ритм палацового життя перетворюється на кошмар очікування. До вас не долинає музика. Сміх із приватних покоїв султана змінюється вашим власним уривчастим диханням, коли ви знову і знову проходите ті самі кілька кроків. Їжа прибуває мовчки, але тепер вона інша. Простий рис, вода, іноді шматок хліба. Багата їжа, яка колись підтримувала вас здоровими та красивими, зникла. Вони хочуть, щоб ви були слабкими, але не з тієї причини, про яку ви думаєте. Фізична слабкість унеможливлює втечу, але це не мета. Психічна слабкість робить вас піддатливими, відчайдушними, готовими повірити всьому, що вони скажуть, якщо це означатиме припинення страждань. Кожен день голоду переписує ваші пріоритети, доки виживання не стає важливішим за гідність, а виживання повністю залежить від догоджання вашим викрадачам. Ось що відбувається з хлопчиками, які ламаються недостатньо швидко. Якщо ви чините опір занадто довго, частини килима провалюються, кидаючи вас у меншу камеру внизу, де починається справжня робота. Падіння не має на меті травмувати вас. Воно має показати вам, що навіть землі під ногами не можна довіряти. Але деякі хлопчики ніколи не потрапляють до підземних камер. Вони ламаються від чогось набагато простішого. Для справді відчайдушних випадків використовують сім'ю ваших батьків, братів і сестер або друзів дитинства привозять до палацу під фальшивими приводами. Їм кажуть, що ви хворі, і просите їх прийти. Коли вони приїжджають, їх відводять до кімнат, де вони можуть бачити вас через вікно, але не можуть до вас дістатися.
Їхня присутність ламає хлопчиків швидше за будь-які тортури, тому що тепер ваш опір коштує дорого не лише вам, він коштує дорого людям, яких ви любите. Коли вартові нарешті повертаються, вони несуть шовкову мотузку та маленьку дерев'яну скриньку. Мотузку ви впізнаєте, її використовують для страти через задушення. Але скринька гірша. Всередині лежать речі з вашого старого життя. Прикраса, яку ви вважали загубленою, лист, який ви написали, але так і не відправили, пасмо волосся, зрізане, поки ви спали. Вони спостерігали за вами довше, ніж ви могли собі уявити. Ці предмети не просто доказ стеження. Це інструменти для наступного етапу вашого знищення. Кожен об'єкт буде використано, щоб викликати певні спогади, а потім спотворити їх, доки ви не перестанете довіряти власному розуму. Прикраси одягнуть на інших хлопчиків, поки ви будете дивитися на їхні страждання. Лист прочитають вголос і висміють. Волосся спалять, описуючи, як вони спалять усе інше, що вам колись було. Мотузка не для того, щоб вас повісити. Вона для того, щоб зв'язати вас так, щоб не залишити постійних слідів, але завдати максимального болю. Османські кати були в цьому експертами. Вони могли зв'язати кінцівки хлопчика так, що кожен рух викликав агонію, але без переломів кісток чи розрізів шкіри. Мета не в тому, щоб пошкодити вас. Мета – навчити вас, що полегшення приходить лише через абсолютну покору. Але перш ніж почнуться фізичні тортури, їм потрібно завершити вашу психологічну підготовку. Вас ведуть глибоко під землю до камер, де пахне потом, страхом і ще чимось. Чимось органічним і неправильним, від чого вивертає шлунок. Цей запах походить від попередніх жертв. Кров, так, але також страх, піт, блювота і гірші речі, що стаються, коли людське тіло доводять до межі можливостей. Підземні камери були побудовані спеціально для переробки людських істот. Кожна кімната має різну функцію, і перехід між ними слідує ретельному плану, розробленому століттями практики. Перша кімната призначена для позбавлення не лише одягу, а й ідентичності. Вони стрижуть ваше волосся принизливими візерунками, знімають будь-які прикраси та спалюють шовковий одяг, який позначав вас як особливого. Друга кімната – це місце, де вам показують, що сталося з хлопчиком, який був тут до вас. Тіло достатньо свіже, щоб ви могли бачити, що вони з ним зробили. Рани, сліди, вираз останнього жаху, що застиг на його обличчі. Це не випадковість. Вони розраховують час смерті так, щоб кожна нова жертва бачила саме те, що її чекає. Послання чітке. Співпраця може врятувати вас від такої долі, але опір гарантує. Але третя кімната розкриває справжній жах. Іноді попередня жертва все ще жива. Деяких хлопчиків тримають на різних стадіях зламу, виставляючи як трофеї, щоб показати новим жертвам, як виглядає співпраця. Ви бачите хлопчиків, які були ментально розтрощені, але фізично збережені. Хлопчиків, які посміхаються, поки по їхніх обличчях течуть сльози. Хлопчиків, які дякують своїм катам за те, що ті завдають їм болю. Ці живі приклади страшніші за будь-який. Процес трансформації має назву в палаці. Переробка – це не означає вбити вас і почати заново. Це означає зберегти вам життя, знищивши все, що робило вас тим, ким ви були, а потім перебудувати вас у щось корисне для цілей султана. Перша стадія переробки починається з вибору, який не має правильної відповіді. Вони приводять іншого хлопчика, когось, кого ви ніколи раніше не бачили, юного і наляканого. Вони пояснюють, що одного з вас будуть катувати, поки інший дивитиметься. Ви можете вибрати страждання для себе або дозволити страждати незнайомцю. Будь-який вибір проклинає. Пожертвуйте собою, і ви мученик, якого можна зламати почуттям провини. Пожертвуйте ним, і ви колаборант, якого можна зламати соромом. Більшість хлопчиків намагаються знайти третій варіант, пропонуючи прийняти покарання за обох, благаючи про милосердя, обіцяючи що завгодно. Але кати чули всі благання раніше. Третього варіанту не існує. Є лише вибір, який починає ваше перетворення з жертви на співучасника. Процес маркування, що слідує за цим, точніший за роботу будь-якого художника. Ваша ідеальна шкіра, яку колись цілував сам султан, стає полотном для повідомлень, які можуть прочитати лише певні люди. Деяким хлопчикам роблять татуювання із символами, що вказують на їхній новий статус. Знаки, які повідомляють будь-якому майбутньому власнику, ким саме ви є і для чого вас можна використовувати. Півмісяць на плечі означає, що ви навчені збору інформації. Зірка на зап'ясті означає, що ви спеціалізуєтеся на спокушанні. Крапка за вухом означає, що ви достатньо зламані, щоб вам можна було довірити найтемніші таємниці.
Інші хлопчики отримують шрами, які розповідають історії про зміну власників. Це не нещасні випадки, їх навмисно вирізають руки експертів. Пряма лінія через груди означає, що ви намагалися чинити опір і були покарані. Вигнуті мітки на руках означають, що ви намагалися втекти. Найгірші шрами на обличчі. Ними позначають хлопчиків, яких вважають занадто красивими і яких потрібно упокорити, але справжня майстерність полягає в тому, що вони роблять з вашим розумом, поки маркують ваше тіло. Під час кожного сеансу маркування вони змушують вас повторювати фрази, які переписують вашу ідентичність. «Я ніщо без мого господаря. Моя краса існує лише для служіння. Я заслуговую на все, що зі мною відбувається». Фізичний біль впалює ці слова у вашу пам'ять. Але справжня шкода завдається тим, що ви вимовляєте їх, поки ваше тіло реагує збудженням на увагу. Вони виявили, що сеанси маркування, проведені під час моментів примусового задоволення, створюють глибші психологічні шрами, ніж чисті тортури. Ваш розум вчиться асоціювати біль із задоволенням, покору з полегшенням, деградацію з нагородою. Це обумовлення зробить втечу неможливою, навіть якщо ланцюги знімуть. Перш ніж ми заглибимося в найбільш тривожну частину того, що сталося далі, підпишіться та натисніть кнопку вподобання, якщо ви можете витримати те, що буде далі, і напишіть у коментарях, звідки ви нас дивитеся. Це неймовірно, що люди в усьому світі поділяють ту саму темну цікавість до найбільш прихованих сторінок людської історії. Навчання, що слідує за цим, змушує все попереднє здаватися милосердям. Ви дізнаєтеся, що ваше тіло можуть використовувати так, як ви ніколи не уявляли, чоловіки, чиїх облич вам ніколи не дозволяють бачити. У палаці є спеціалісти, чоловіки, чия єдина робота гарантувати, що дух відкинутого наложника зламається повністю ще до того, як зламається його тіло. Вони митці психологічного знищення, і вони пишаються своєю роботою. Навчання – це не випадкові тортури, це систематична освіта, покликана переробити ваш розум. Перша фаза вчить безпорадності, переконуючи вас, що опір неможливий. Друга фаза формує реакції, змушуючи ваше тіло автоматично реагувати на певні. Третя фаза ламає лояльність, гарантуючи, що ви більше ніколи не зможете довіряти власним почуттям до будь-кого. Але четверта фаза – це місце, де вони виконують свій шедевр. Вони змушують вас бути вдячними через ретельно відкалібровані цикли тортур і полегшення. Вони вчать вас бачити у своїх рятівниках рятівників. Коли біль припиняється, ви відчуваєте щиру вдячність до людини, яка його завдала. Коли вони говорять лагідно, ви відчуваєте до них любов. Коли вони роблять вам боляче, ви звинувачуєте себе в тому, що заслужили це. Це не стокгольмський синдром. Це щось набагато витонченіше і постійніше. Тренування вдячності включає специфічні методи, які використовують те, як людський розум обробляє травму. Вони завдають вам болю, доки ви не впадаєте у відчай, а потім надають невеликий комфорт, розмовляючи ніжно. Ваш мозок, спраглий до будь-якого позитивного досвіду, починає асоціювати цих людей з безпекою та турботою. З часом ця хибна асоціація стає сильнішою за ваші спогади про свободу. Тим часом ваше колишнє життя систематично стирається. Поки ви перебуваєте під землею, де вас переробляють, фахівці працюють на горі, щоб видалити кожен слід вашого існування. Ваші покої звільняють і передають іншим, ваші речі ділять між іншими фаворитами. Ваше ім'я видаляють із записів і забороняють у розмовах. Будь-кого, хто згадує вас, карають, доки вони не навчаться забувати. Стирання виходять за межі палацу. Члени сім'ї, які живуть у місті, опиняються під наглядом, їхні пересування обмежують, їхні будинки обшукують без пояснень, листи, надіслані їм, перехоплюють. Сусіди починають уникати їх, боячись заплямуватися через асоціацію. Деякі сім'ї переселяють у віддалені провінції, де вони не зможуть поширювати історії про свого зниклого сина. Але найжорстокіша частина – це те, що вони роблять із вашою заміною. Обирають нового хлопчика, щоб він зайняв ваше місце. Хтось, схожий на вас, кого можна навчити копіювати ваші манери та вподобання. Цю заміну приводять на зустріч із султаном, поки ви ще живі й усвідомлюєте, що втратили. Через потаємні вікна вас змушують спостерігати, як ваша заміна отримує любов, яка колись належала вам. Заміні показують ваші старі покої, дають ваш старий одяг, навчають вашим звичкам, але йому також показують, що сталося з вами, не як попередження, а як розвагу. Ваші страждання стають його наукою, а ваше знищення – його мотивацією догоджати султану краще, ніж це робили ви. Фаза випробувань визначає, чи готові ви до використання як зброї. При османському дворі зламаний наложник був ціннішим за ваш розтрощений розум, і сплюндроване тіло мали стати зброєю в арсеналі султана, інструментами шантажу, залякування та контролю, що сягали далеко за межі палацових стін. Але спочатку ви повинні були довести свою корисність. Випробування були розроблені так, щоб їх неможливо було зімітувати. Вони штовхали вас до психологічних меж, де могла спрацювати лише справжня покута. Першим випробуванням була зрада. Вам давали інформацію про інших наложників і наказували розкрити їхні таємниці, знаючи, що ваші слова приречуть ваших друзів на ту саму долю, яку пережили ви. Друге випробування показувало, наскільки повністю вони зламали ваші моральні орієнтири. Вам приводили нову жертву, хлопчика, який щойно прибув із зовнішнього світу і ще не був зіпсутий корупцією палацу. Ваше завдання полягало в тому, щоб підготувати його до того, що витримали ви, пояснити, що опір марний, допомогти зламати його дух, перш ніж за справу візьмуться професіонали. Якщо ви могли знищити невинну надію, не відчуваючи провини, ви були готові до розгортання. Більшість хлопчиків провалювали це завдання з першого разу. Вигляд свіжої невинності пробуджував те, що залишилося від їхнього первісного «я», і вони намагалися попередити новачка або допомогти йому. Ці невдачі призводили до додаткового навчання, більш витончених технік, які усували останні сліди емпатії та моральних міркувань. Хлопчики, які проходили це, ставали найціннішим надбанням султана. Вас відправляли до домівок могутніх чоловіків, яких треба було переконати, губернаторів, які ставили під сумнів укази султана, генералів, які проявляли занадто багато незалежності, багатих купців, які забули своє місце. Ваша присутність у їхніх спальнях, ваші порожні очі і тремтячі руки посилали повідомлення потужніше за будь-яку армію. Ось що стається з тими, кому я колись був прихильний. Що, на вашу думку, я зроблю з вами? Логістика була ретельно спланована. Вас доставляли серед ночі, часто одягненим у той самий шовк, який ви колись носили для султана. Ваша краса все ще була недоторкана, але тепер вона була спотворена знанням про те, ким ви стали. Чоловіки, які бачили вас, одразу розуміли, що опір Але вашою найціннішою навичкою було не залякування. Це був збір розвідувальних даних. Ваш зламаний стан насправді був перевагою. Люди вільно говорили поруч із тим, кого вони вважали абсолютно безсилим. Вас навчали читати документи, вдаючи неписьменного, запам'ятовувати розмови слово в слово, виявляти військові слабкості, вдаючи, що вас цікавлять лише насолоди. Розвідувальні дані, які ви збирали, могли повалити королівства. Переміщення військ, обговорені під час інтимних моментів, державні таємниці, прошепотілі у знемозі після близькості, плани альянсів, розкриті комусь, кого вважали надто пошкодженим, щоб зрозуміти їхнє значення. Ваш зруйнований розум став ідеальним сховищем для інформації, яка могла знищити нації. Ці записи досі існують в османських архівах, і те, що вони розкривають, жахає. Детальні файли описують, як ламати певні типи хлопчиків, які методи найкраще працюють з різними типами особистості, як зберегти їхню корисність, залишаючи їх психологічно розтрощеними. Історики, які читали ці файли, часто відмовляються публічно обговорювати їхній зміст, стверджуючи, що вони занадто тривожні для академічного вивчення. Файли містять тематичні дослідження успішних операцій, конкретних місій, де зламані наложники збирали дані, що призводили до військових перемог, політичних вбивств або падіння династій. Деякі з цих операцій змінили хід історії, і світ так і не дізнався, що їх здійснили хлопчики, яких тортурами змусили до покори. Але остаточне випробування системи султана відбувалося під час возз'єднання. Фінальним етапом завжди була зустріч. Після місяців або років у тіні вас знову приводили до султана. Не як відкинутого коханця, не як зламану іграшку, а як завершений витвір мистецтва, людську істоту, настільки ретельно знищену і перебудовану, що ви стали чимось зовсім новим. Возз'єднання не було приватним. Воно відбувалося перед усім двором, включно з новими фаворитами, яким потрібно було зрозуміти власну крихкість. Вас виставляли як трофей, доказ влади султана переробляти людські душі. Нинішні наложники бачили вас і розуміли, що любов нічого не означає, що краса тимчасова, що ті самі вуста, які шепотіли ніжності, могли наказувати невимовні жахіття. Але возз'єднання містило останній нищівний сюрприз. Султан пропонував вам вибір: повернутися до старого життя або продовжити виконувати свою нову. Це не було милосердя. Це було остаточним випробуванням, наскільки повністю вас зламали. На цей момент Ваше старе життя здавалося неможливим для повернення. Ви були настільки ретельно привчені до свого нового існування, що свобода здавалася страшнішою за рабство. Більшість зламаних наложників обирали залишитися у своїх нових ролях. Вони ставали на коліна перед султаном і благали продовжувати служити йому в будь-якій якості, яку він побажає. Ця добровільна покора була остаточним доказом успішної переробки. Ви були не просто слухняними, ви були вдячні за можливість бути корисним. Психологічна обробка була настільки повною, що опір ставав неможливим. Навіть після всього якась частина вас все ще прагнула схвалення султана. Ви змагалися з іншими зламаними створіннями за його миттєву увагу, вдячні навіть за побіжний погляд упізнавання. Це була не любов, це була форма психологічної залежності, яку дбайливо культивували місяцями систематичного насильства. Якщо цей погляд у приховану темряву історії залишив у вас бажання дізнатися більше, натисніть на відео, що з'явилося на вашому екрані зараз, щоб відкрити ще один шокуючий розділ, який історія намагалася стерти. І якщо ви вважаєте це дослідження таким же захопливим, як і я, натисніть кнопку підписки, щоб ми могли продовжувати разом знімати шари забуття. Ці забуті голоси заслуговують на те, щоб їх почули.